Свою біографію трошки коротенько розкажу. Народився я 1927 році у Львові. Мій батько бувший УСС, брав участь у боях на гору Матіку. Я закінчив середню школу імені Шашкевича на вулиці Замкненій. Зараз там в окремому домику знаходиться музей історії дивізії «Галичина». Я би радив вам трошки пройтися і відвідати цей музей. За часів німецької окупації я вчився в другій державній гімназії, що знаходилася по вулиці Пекарській, 19. Катехез вчив мене там отець доктор Василь Лаба. То він там мене 2 роки вчив катехизму. Пізніше я мав ще з ним окрему зустріч в місті Жиліна на Словаччині, де нас післали проти радянських партизан. Але далі, в 44-му році я пішов добровільно в дивізію «Галичина». Відбув піхотний вишкіл в Мальті разом з побратимом Мамчуром Іваном. Там після двох... Мальта — це знаходиться недалечко, Південна Австрія, провінція Каринтія, недалеко від 80 кілометрів, якщо по Альпах йти прямо до італійської границі. Після двохмісячного вишколу піхотного в Мальті нас перевели в Нойгаммер, в дивізію. В Нойгаммері ми там довго не пробули, бо вже вся дивізія передислоковувалася на Словаччину проти боротьби з радянськими партизанами. Може, ви чули такі великі бої, Банська Бистриця і так далі. Та там майже в кожному селі були партизани. Там ми пробули, пробув я до кінця січня 45-го року. Після того нас всіх виставили на апель, і кожен з нас проводив екзамен на знання німецької мови, бо нас післали на підстаршинський вишкіл радистів. Нас відібрали з дивізії 60 вояків і післали. Ми проїхали через містечко Айхштетт, де в тому містечку нас долучили ще 60 чоловік німців з різних частин. І перевели в касарні в Нюрнберг.
Власне, в Нюрнбергу ми там були новітні казармі, то були казармі, називалися імені Адольфа Гітлера. Ну, ми так, там була дуже жорстока дисципліна, але все було облаштовано. Були спеціальні класи радистів, в яких положеннях, чи, наприклад, на кораблі ти знаходишся, щоб ти міг працювати в тих всяких екстремальних умовах як радист. І ти мусив знати 120 знаків на хвилину. Без того тобі не було життя, як кажуть. Дисципліна була жорстока, вимагала все знання. І одного дня, це десь було, мабуть, половина березня, нас зняли з навчання і заставили що чистити, що буквально кожний бруд, не тільки в самих казармах, але навколишню територію. А пізніше ще заставили нас себе привезти, мундури, зброю, повний порядок. Ну, я вам скажу, що ми відчували, що то якась буде комісія має приїхати. Ще не думали, що то аж така була високе начальство. Але про це вже здогадувалися. На другий день рано нас всіх десь біля 11 години, всіх на лінійку, як кажуть, по-німецьки кажуть, на апель виставили. Вишикувалися ми на апелю, всі провірили зброю, зброю ми мали, але не на патрони. Ніхто не смів мати ні одного патрона. То кілька разів навіть на те провіряли. Ну, багнети насадили, шоломи, ну, як то кажуть, на повний парад. І десь біля 11 години заїжджають на подвір'я три машини. Одна була відкрита, а дві закриті. І з тої відкритої машини шофера висідає сам фюрер Адольф Гітлер. У нас очі витріщили, ми всі очі. Така велика несподіванка. Ну, той шеф нашої школи підійшов до... Що ще хочу я замітити, що дверцята від машини він собі сам відчинив. Ніхто не біг, як лакей, відчиняти дверцята. Сам відчинив собі дверцята. Був одягнений в плащ, ковнір трошки напів, як кажуть, піднесений, плащ без всяких відзнак, ну, кашкет в нього, то як звичайно. Підбіг до нього шеф, дав йому рапорт, поздоровався з ним. Вийшов він і, мабуть, його самий найближчий ад'ютант. І вони втроє Фюрер впереді, а вони на крок позаді нас, пройшов він мимо наших рядів повільним кроком.